Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Отримали ми нове надходження японських міні-тракторців. Е, Зараз коротенький відеоогляд про всю техніку, яка приїхала до нас цього разу. Е, Декілька одиниць тракторців, до речі, ми вже вкомплектували та відправили на майданчик в Івано-Франківськ. І, власне, саме з тими тракторами е, детальний відеоогляд для вас відзніме е, Володимира. Ще декілька е, одиниць теж відправимо, але поки вони тут, я вам, звісно, їх покажу. Е, так само хочу наголосити на тому, що відео з цінами та комплектацією ми відзнімемо для вас м, вже наступного разу, а зараз тільки по моделях, які саме прийшли. Yanmar A F триста сорок два, тридцятичотирьохсильний на HiSpeed коробці. Шини одразу бачимо тут в чудовому стані, Bridgestone. Буде докомплектований ґрунтофрезою метр вісімдесят. От вже одразу бачимо, є швидкоз'єм, і давайте покажу всередині, в якому він стані. От єдине таке зауваження по сидінню і, в принципі, все. Кондиціонер, пічка, гідропідсилювач, швидкий розворот і напрацювання дві тисячі сто одинадцять мотогодин. Далі Kubota G L двісті вісімдесят один має двадцять дев'ять кінських сил, теж в непоганому доволі стані. Покажу одразу всередині. Так, сидіння у нас тут ціленьке. Ніби теж є кондиціонер, пічка, але будемо перевіряти, тестувати. Напрацювання дві тисячі сто чотири мотогодини. Далі Mitsubishi M T двісті двадцять п'ять, двадцятидвохсильний. По напрацюванню сімсот двадцять три мотогодини. Ніби теж має доволі хороший візуальний стан, але поки тяжко сказати, так як повністю розібраний трактор. Ну, але будемо комплектувати, збирати і детальніше вам все показувати та розказувати. А далі трактор дійсно нового Yanmar U S триста двадцять вісім, двадцятивосьмисильний, сидіння в прекрасному стані і напрацювання, до речі, тут доволі невелике, шістсот вісімдесят вісім мотогодин, але дійсно виглядає, що мотогодини тут правдиві, адже трактор має чудовий стан. Е, взагалі відсутня будь-яка корозія, трьохточечка, бачимо боковий циліндрик. Ну, будемо ще, звісно, тестувати та все вам показувати. Iseki GIS двісті п'ятдесят три, двадцятип'ятисильний, е, великий габаритний трактор, напрацювання тисяча шістдесят п'ять мотогодин, одразу бачимо на реверсі, на механіці. Ну, єдине, наскільки я бачу зауваження по візуальному стану, це ось трішки лакофарбове покриття.
Далі Kubota Aste A сто дев'яносто п'ять, дев'ятнадцятисильний, до речі, на гідропідсилювачу. Напрацювання дев'ятсот тридцять вісім мотогодин. Позаду трьохточечка, циліндрик є і стан візуальний теж ніби в нього дуже і дуже хороший. Yanmar F сім, шістнадцять з половиною кінських сил. Лакофарбове покриття має ідеальний стан. Сидіння теж ціленьке, напрацювання чотириста дев'яносто три мотогодини. Так, на механіці позаду трьохточечка, циліндрик, ну, ще лишилося вкомплектувати та, звісно, перевірити, протестувати. Kubota Aste A п'ятнадцять, про дану модель трактора ви можете, е, ознайомитися на нашому YouTube каналі чи TikTok сторінці. Там доволі багато є відео про дану, е, модель. Напрацювання тисяча дев'яносто п'ять мотогодин на механіці, позаду трьохточечка та боковий циліндрик, але візуальний стан дійсно дуже і дуже хороший. Трактор з фронтальним навантажувачем Kubota G T три, двадцять одна кінська сила. Е, так, напрацювання тисяча двісті п'ятдесят чотири мотогодини. Вже я бачу дуга безпеки і, до речі, самий фронтальний навантажувач в нього в дуже хорошому стані. Yanmar A F сто сімдесят, сімнадцятисильний, по напрацюванню тисяча двісті двадцять мотогодин, бачимо одразу на реверсі та є швидкий розворот. Так, трьохточечка, боковий циліндрик. Ну, єдине, є-, наскільки я бачу зауваження, це по лакофарбовому покриттю. Далі Hinomoto C X шістнадцять. Це ж буде той саме Куботка Aste A сто п'ятдесят п'ять, шістнадцять кінських сил. Напрацювання тисяча десять мотогодин. Так, на механіці є пам'ять навіски, одразу бачимо. Так, позаду трьохточка та боковий циліндрик присутній. Ніби теж має привабливий такий гарненький стан. Ну, але ж будемо ще тестувати, перевіряти. Iseki Sial п'ять, п'ятнадцятисильний. Напрацювання чотириста шістдесят дев'ять мотогодин. Даний трактор вже на двохточковому кріпленні, але й на механіці. І крайній тракторець Kubota G B п'ятнадцять. п'ятнадцятисильний малюк. По напрацюванню тисяча шістнадцять мотогодин. Теж на двохточечці, але є боковий циліндрик. Будемо ставити на колеса, тестувати, перевіряти і вам все показувати, знімати детальні відеоогляди. Але якщо вас цікавить дана техніка, можете телефонувати, ми вас детально проконсультуємо і надамо всю інформацію, яка вас буде е, цікавити. Одразу нагадаю наше місце знаходження. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А. А вже в наступних відео ми хоча б поставимо тракторці на колеса і відзнімемо для вас детальний огляд вже з цінами та з повною комплектацією. Всім дякую за увагу та до зустрічі!